На Волині та Рівненщині приспущені прапори. Сьогодні та завтра оголошені дні жалоби через загибель рівненських та волинських військових під Волновахою на Донеччині. На Волині на митниці Ягодин матері та жінки волинських солдатів, що воюють на сході, заблокували дорогу і оголосили свій призов. Далі Сніжана Шевчук.
Він же ж казав, що не покине нас. Він не хотів йти туди.
Від учора до цієї оселі щокілька годин навідується швидка. двадцятип'ятирічна Леся знайшла у списках загиблих під Волновахою свого чоловіка Михайла Грицюка. Батьки Лесі розриваються між донькою, двома малими онуками та сільрадою, де намагаються отримати достовірну інформацію. Однак її і досі немає.
Багато є дзвінків, багато дзвонять і з тих точок, тому що наші співслуживці там є, і тих того хлопця. От, і є така інформація, що він поранений, друга інформація, що він е, вже мертвий. Ну, так що я до тої пори ще не, не можу сказати, чи то воно правда.
Теща Михайла обурена. За законом чоловіка не мали би забирати до війська за станом здоров'я і за сімейними обставинами. Але у військкоматі, каже, не зважили ні на що.
Жінка порізана в тяжкому стані, три дні з лікарні сутки привезли і його забрали, не подивилися. Дитина два роки, а друга таку три дні як родилася.
Він на одне око майже не бачить.
Він на одне око взагалі не бачив.
На, вій- на військкоматі сказали, ти снайпером не будеш.
Як його в армію забрали.
І забрали його.
Леся каже, доки не побачить тіла, віритиме, її Михайло повернеться.
Тож казали, нема його тіла. Ну як? Не може бути.
В смерть свого сина Олександра не хоче вірити і Надія Артемчук. Розповідає, у військкоматі родину запевнили, хлопці без досвіду, тож служитимуть на Західній Україні. На війну їх не відправлять.
Ми будемо по житті плакати.
Дружина Олександра зізнається, просила чоловіка залишитися вдома, але він її не послухав.
Одна дитина, друга дитина, а третя чотири місяці. Чотири місяці дитині, казав чоловік. Останній ти день. Пожалуйста, вибий мені бронежилета. Нема ні бронежилетів, нічого.
Чого вони один, один на одного йдуть? Скажіть, хто в цьому винуватий? Ну скажіть, роз'ясніть цим людям.
Сльози і протестний настрій. Сьогодні кілька сотень жінок майже десять годин тримали в облозі міжнародну трасу в напрямку українсько-польського кордону. Вони вимагають повернути своїх синів і чоловіків із зони бойових дій.
Наші діти непідготовлені поставили на блокпост, були розстріляні.
Надвечір командування Північного військового округу пообіцяло перевести бійців Волинської моторизованої бригади до Дніпропетровської області, а батальйон, що зазнав обстрілу, повернути додому. Коли привезуть тіла загиблих, досі невідомо. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Волинь, Т С Н, один плюс один.